Вітаю! Темою цього відеоуроку для восьмого класу є кислоти, фізичні властивості кислот. Пропоную вам для початку виконати деякі завдання з попередньо вивчених тем класифікації і номенклатури неорганічних сполук. Завдання перше. Розподіліть формули за приналежністю. Перевіримо. Завдання друге. Вилучіть зайве в кожному рядку. Перевіримо. Давайте згадаємо, які бувають кислоти. Кислоти – сполуки, що містять атоми гідрогену і кислотні залишки. Які знаємо їхні властивості? Кислоти – їдкі агресивні речовини, хімічно активні. Якщо кислота потрапила на одяг або на поверхню тіла, то її необхідно дуже швидко, ретельно змити великою кількістю проточної води. Або ж нейтралізувати розведеним нашатирним спиртом. Якщо кислота потрапила на дерев'яну, металічну або іншу поверхню, її нейтралізують вапном, крейдою або содою. Класифікація кислот. Кислоти можна розділити на групи за деякими ознаками. За складом кислоти можна поділити на безоксигенні і оксигенвмісні. За кількістю атомів гідрогену можна поділити кислоти на одноосновні і багатоосновні. За хімічною активністю кислоти поділяють на сильні, кислоти середньої сили і слабкі.
Схема розподілу кислот за силою приведена у ваших підручниках разом з іншими таблицями і схемами на форзаці. Сульфатна і нітратна кислоти – рідини за нормальних умов. Ортофосфатна та силікатна та деякі інші є твердими речовинами. Такі кислоти, як хлоридна, флуоридна, бромидна, йодидна, сульфидна, утворюються в результаті розчинення у воді відповідних газів. Сульфитна кислота існує у вигляді розведених водних розчинів. Кислоти – розчинні у воді речовини за винятком силікатної. Їхні розчини переважно безбарвні. Усі кислоти кислі на смак, але ні в якому разі не можна куштувати їх або будь-які інші речовини. Деякі кислоти мають різкий неприємний запах. Наприклад, різкий характерний запах має концентрована нітратна і концентрована хлоридна кислоти. Всім відомий також запах оцтової кислоти. Запах тухлих яєць має сульфидна кислота. Сильні кислоти можуть викликати серйозні опіки, руйнувати тканини. Тому при роботі з кислотами необхідно дотримуватися певних застережних заходів. Під час розведення у воду додають тонким струменем кислоту, а не навпаки. Це пов'язане з тим, що при розведенні кислот може виділятися значна кількість теплоти, навіть призвести до закипання, а це небезпечно. Кислоти та їхні розчини зберігають в лабораторіях у щільно закритих судинах. У природі кислоти можна зустріти у дощовій воді, вони містяться у воді так званих кислотних дощів, у рослинах, у організмах людини і тварин, в їжі. Хлоридна кислота у складі шлункового соку. Її функцією в шлунку є активізація ферментів, бактерицидна функція. У птахів, що живляться падаллю, кислотність шлункового соку набагато вища. Більшість кислот у природі органічні. Серед неорганічних дуже отруйною є ціанидна або синильна кислота. Вона може міститися у абрикосових кісточках, тому багато їсти їх небезпечно.
Сульфидна кислота міститься в деяких мінеральних водах. Таким чином, кислоти – дуже важливий клас неорганічних речовин, хімічні властивості яких буде розглянуто згодом. Дякую за увагу!